Що за такий дешевий такий популізм?
Ви голосували за тим героям сала, так? Ви голосували за оці всі жартики, за голодомор.
Саме тоді з'явилися оці яйця по 17, з яких потім вилупилися і фламіндічі.
Чому вони відмовляються створити уряд національного порятунку? Я поясню своє питання. Для них же це ідеальний варіант з себе скинути всю відповідальність.
Мистецтво війни Сунь-цзи, така теза була, що перед початком війни головне – це набути правильних союзників, да, підписати союзницькі ті чи інші угоди. А ми на ці угоди не підписували, ми їх рушили.
Дмитре, от ви згадували на початку про те, що от в цьому серіалі, там, де він розстрілює Верховну Раду, так, ну і дійсно це подобалось, це заходило, так, що таке взагалі можливо, що президент, значить, розстрілює. От мені також часто, от я коли там сперечаюсь, в основному я не в реальному житті, в основному я комунікую в коментарях, і мені пишуть там, що ми голосували, бо ми хотіли миру, ми за нього голосували, бо, значить, він обіцяв закінчити війну. Як цей процес закінчити війну? Ніхто цю думку не додумував до кінця, так, що я кажу, ні, ви голосували. От окрім того, що цей розстріл вам заходило, от такі розв'язання проблеми, знаєте, офіс простих рішень, взяти, постріляти всіх. Ви голосували за тим героям сала, так? Ви голосували за оці всі жартики, за голодомор, сеньор Голодомор. От за це все ви голосували, воно вам заходило. Ну, тобто, це, по суті, отак, не називаючи це своїми іменами, ви голосували за руський мір в його особі. О, за ці хі-хі, ха-ха, я батальйон Юзік, так? Ви ж за це голосували, вам подобалося таке, правда ж? Тому ви ж протиставляли це, що там з Порошенком пов'язана армія, мова, віра, тобто щось таке фундаментальне, так? Що якесь нудне, що воно якесь там не смішне, що воно таке скучне, да? А тут такий був розвеселий хлопчина. От ви за це й голосували. А коли воно почало якось все сипатися і рушитися, і ми зіткнулися зі страшною реальністю, так, нарешті, нарешті там люди починають, а що робити? Я говорю, що робити? Ми 6 жовтня були вже на акціях. От я, наприклад, в 19-му році. І потім всі акції як пішли, вони отак дрібно, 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 часто подріботіли, так, і ми на цих акціях збиралися, нас вже знову виставляли якимись маргіналами, якимись там, да, якимись там трошки такі з вітром в голові, що вам не йметься, коли от так все добре, коли так все весело, так? А зараз люди, а що робити? От що робити? От тут питання, так? От питають, і штучного інтелекта питають, і що далі робити насправді?
Ну, суспільний спротив, не давати зиску, тобто при кожній такі зухвалі дії цієї зеленої команди максимально давати їй розголос, тобто не давати спуску цим мародерам, тому що це ж насправді сьогодні охолоджує наші стосунки з західним світом. От нещодавно пан Столтенберг, да, колишній керівник НАТО, він в своїй книзі згадує, як Зеленський псував відносини з нашим головним стратегічним партнером, з Сполученими Штатами, які він пред'являв претензії. Тобто спочатку він одного президента довів до імпічменту своїми обіцянками 100% прокурора.
Імпічменту.
Потім, коли приїхали тут вже посланці Трампа, то вони перестали Слухавку брати від них, і таким чином цю ситуацію розкрутили до того, що став Трамп вже шантажувати Зеленського, щоб він виконав свої зобов'язання, які давав їм під час перших телефонних розмов. Ну, а другого президента Байдена порушили 4 кримінальних справи, тобто дві з яких вже після інаугурації.
Так.
Тобто це в книзі «Мистецтво війни» Сунь-цзи така теза була, що перед початком війни головне – це набути правильних союзників, да, підписати союзницькі ті чи інші угоди.
Так.
А ми на ці угоди не підписували, ми їх рушили. Тобто Зеленський демонстративно 3 роки не призначав посла при НАТО, демонстративно не відвідував ті самі саміти, погоджував дорожню карту.
Угу. Угу.
Да. Потім Байдена питав, чому ми не в НАТО, і Байден, як переповідає Столтенберг, що, говорить, завжди насправді такий стриманий політкоректний Байден не витримав тоді в Вільнюсі після оцих витівок Зеленського, коли він називав абсурдними там їхні заяви цих керівників НАТО.
Чому ми не в НАТО? Угу.
Після того, як призначив міністром оборони Тарана, який в першому своєму публічному виступі сказав, що для нас НАТО не пріоритет. Так от, він назвав його, вибачте, pain in the ass, да, тобто, ну,
Угу. Да. Біль, да.
біль піде через його таку не абсолютно некоректну поведінку, яка спонукала потім американських чиновників назвати його Гуфі, да, в своїх внутрішньому листуванні, тобто такий персонаж з діснеївських мультфільмів, який поводить себе абсолютно неадекватно.
Угу. Угу.
І тому я б не зловживав взагалі каналом їхнього спілкування з Зеленським. Для цього є старші наші товариші, дорослі, іноземні наші партнери західні, ну, в першу чергу, да, тих, кого я називаю там МММС, це Макрон, Мелоні, Мерц, прем'єр-міністр Британії, Стармер і Стубб, президент Фінляндії.
Союзники, так.
Тобто в них нормально виходить діалог з Трампом, комунікація, тобто нехай вони і продовжують грати роль першої скрипки в цьому діалозі, тому що те, що робить Зеленський чи так званий двопартійний подразник Єрмак, це приносить тільки шкоду замість користі.
Комунікувати. Угу. Угу. Це як Валерій Чалий сказав, що нашої гри вже немає, її вже немає. Тобто ми вже, знаєте, в такій ролі, що ми лише можемо сприймати те, що до нас донесуть, і краще не погіршувати.
Тут якраз потрібно повне перезавантаження всієї нашої дипломатичної цієї команди.
Дмитре, от поясніть мені, я сьогодні також от сперечалася, такий в мене сьогодні комунікативний день. Чому вони відмовляються створити уряд національного порятунку? Я поясню своє питання. Для них же це ідеальний варіант з себе скинути всю відповідальність. От, типу, у нас там були плани там миру, я не знаю, перемоги будь-чого, там план внутрішньої стійкості, а от прийшли оці необариги там і все поламали. Ну, це я до прикладу, що для них це просто ідеальний варіант якось, ну, поділити цю повну відповідальність, бо воно ж все сипеться. Чому вони настільки проти, щоб от зайшли дійсно, ну, хтось зайшов, ми то сподіваємося, що це зайдуть професіонали, так, люди, які не просто там прибарахліться і в ліс уйти. От чому вони настільки противляться цій ідеї? Тому, ну, у людей ж є на це, опитування показує, що у людей є на це попит, тобто суспільство вимагає цього, щоб уже зайшли якісь трошки інші, бо вже від цих отак. Чому вони настільки проти цієї ідеї?
Ну, насправді, я не думаю, що це дало б суттєво на сьогодні зміну ситуації на краще, через те, що все рівно все треба буде погоджувати в парламенті.
А парламент повністю контролюється сьогодні зеленими. Можливо, по якихось там питаннях і покращить наші позиції, але кардинально на цей уряд національної довіри він, на жаль, нічого не змінить, тому що все рівно будуть давати накази Верховній Раді з Банкової, ну і залишать своїх ключових міністрів. Тобто це скорше для них буде елементом зняти з себе частину відповідальності, але проблему для них не вирішить, тому що деякі ж питання почнуть дійсно розслідувати і їхні зловживання викривати, не маючи доступ до тих чи інших урядових документів.
Загалом не покращить, так?
Тобто дехто каже, для того, щоб, ну, Карл Волох, наш товариш, для того, щоб комісія зробила свої перші висновки, яка буде розглядати оцей провал обороноздатності України, провал підготовки до війни, чому Зеленський, маючи попередження всіх провідних розвідок світу, нехтував попередженні, мало того, що не впроваджував мобілізацію, не оголошував воєнний стан, хоча це записано в законі України про оборону, це його обов'язок як верховного головнокомандувача, а навпаки він займався тим, що розхоложував населення своїми обіцянками шашликів.
Попереджу. Обов'язок. Заспокоював, так, він присипляв людей, так.
Так от, достатньо буде проаналізувати 18 останніх наказів міністра оборони і з'ясувати, хто їх готував, чому були там відведені, знову ж таки, критичні важні підрозділи, чому дійсно були скорочення.
Угу.
Тобто у нас же реально на стратегічних напрямках кримських було 4 бригади, які їх захищали. Мали вже такі серйозні попередження про російський наступ, і їх мали посилити, як це відбувалося за часів 6 хвиль мобілізації, які провів свого часу Петро Порошенко за часів своєї каденції. А тут загроза набагато більше, а жодної хвилі мобілізації не було проведено. І більше того, 4 бригади навчені, які прикривали ці напрямки, їх відвели з цих напрямків, а залишили півукомплектованого батальйону.
Не було. Тобто оці 8... Угу.
На півночі зняли батальйон, який мав бути сформований до бригади танковий, який з Овручі захищав наш кордон на півночі. Ну і найстрашніше, що відвели стратегічного об'єкту, про який казали і Камала Харріс, і Блінкен, і Бернс, керівник ЦРУ.
Так.
Зняли бригаду Нацгвардії, яка захищала стратегічний аеродром в Гостомелі, а в Жулянах взагалі жодного там охоронця не лишилося. Ну, тобто це достатньо буде для того, щоб з'ясувати, хто готував ці накази, хто, мотивуючи частину цих наказів, готував. От це перше чергове завдання, яке для цієї комісії буде на порядку денному. Ну, тобто доживемо, я сподіваюся.
Тобто 18 наказів вже дадуть повне уявлення про те, що відбувалося, так?
Як стверджують, да, люди, які дотичні були до тих чи інших процесів тодішнього Міністерства оборони, патріоти, які не можуть мовчати. Але ж сьогодні виходити на якісь акції протесту – це недоречно, з урахуванням того, що це буде використано якраз там провокаторами і російською агентурою для того, щоб розхитати.
Звісно. Звісно.
Головне, щоб в свідомості населення все ж таки ця картина
Змінювали свідомість населення.
що відбувалося і хто, зрештою, винуватий, хто герой, а хто зрадник.
Ви знаєте, я оце останнім готувала відео і читала дуже детально, перечитала всі матеріали по цій статті по Washington Post, яка з'явилася в серпні 22-го року. Так, тоді вона була у нас не на часі, так, тому що ну хто в 22-му році сприймав якусь критику Зеленського? Ну тоді ж його образ був такий, знаєте, сонцесяйний, він просто марширував, вже здавалося, що ми вже перемогли, так, і він себе так поводив. Угу.
Саме тоді з'явилися оці яйця по 17, з яких потім вилупилися і фламінго, за скільки там мільярди, а ніяких фламінго так і не з'явилося. Да, так, вибач, перебив тебе. Да.
Ні, я просто до чого кажу, що я в 22-му році, коли ця стаття, вона мала просто вибухнути в суспільстві, так, ну, тому що там було все розказано. От як от саме в жовтні 21-го року Байден і оці всі представники розвідників, військових, дипломатів, вони сиділи і цю шок-контент обговорювали, так, що буде от з усіх сторін буде наступ, багато з них навіть не могли повірити в це, правда, це правда, дійсно. Але що сказано в цій статті, що вся інформація у всій повноті була донесена до політичного керівництва України. І шок у цих всіх дипломатів і оцих керівників, так, Сполучених Штатів, що наші сприймали скептично. От до них, от ви...
Ну, Червінський Роман розповідає, що, як зазначали присутні, що Зеленський позіхав, так повз вуха пропускав цю інформацію, і тільки так стрепенувся, коли пройшлося про те, що йому особисто загрожують, що збираються його там заарештувати, да, і про його власну безпеку вже коли зайшла мова, тоді він
Угу. Угу. Так, він перепитав, так. Трошки щось почав чути, так?
прокинувся. І головне, що після вже початку повномасштабного вторгнення, з чим він звернувся з проханням до тодішнього прем'єр-міністра Ізраїлю, який прилетів спеціально на його прохання до Путіна, порушуючи правила суботи, хоча він такий правовірний іудей.
Угу.
І головне питання Зеленського, чи збирається тепер його не Путін вбивати, що бачиш, він там щось там не виконав оманських домовленостей та не підготував повністю країну для здачі. І він тричі, коли вже виїхав за межі кремлівських мур, прем'єр-міністр Ізраїлю, то він тричі перепитав його Зеленський по WhatsApp: точно він пообіцяв мене не вбити? Каже, точно пообіцяв, точно. Ну і тоді вони вже вийшли з цього бункера і сфотографувались там на Банковій, що ось ми тут не боїмось, ну, вночі там десь. Після цього розповідали про якісь там ДРГ, які там парашутісти, в яких там висаджувались. Тобто в мене просто квартира на Інститутській з одного боку Банкової, а офіс на Шовковичній на розі Лютеранської з іншої сторони Банкової. І ніхто з сусідів жодного пострілу там не чув. Були там якісь, ну, як стверджують, friendly fire, своя своя напознаша, на Парковій алеї хтось стріляв. Але це за кілометр практично від Банкової було. А ближче до
Ви ще скажіть, що Арестовичу не треба було стояти за фіранкою з автоматом. Ви що?
автоматом.
Не кажіть цього, Дмитре.
Гранатометом, гранатомет він там сховав, да.
Гранатометом щось там стояв. Ну, ви що?
Ну, тобто я бачив, які там стояли, по 100 чоловік стояло охорони з одного боку Банкової, з іншої, БТР і все, що тільки можна було зібрати, який там <laughs> десант, і жодного там сліда від якогось пострілу не було. Ну, хтось там стверджував, що всередині хтось закінчив життя самогубством, начебто там щось таке було. Але ззовні ніяких ознак, ніяких ДРГ і нападу, і парашутистів, про які там хтось ще відстрілювався, хто там татарів від чеченців якихось там.
Нападу. Угу. Ага, да, вбивав чеченців. Да. Ой, я не можу, це просто неможливо. Це.
Байкіста.
Дідуся Панаса, да?
Дмитре, а роль от першої леді, от жінка, яка мала б, ну, бодай звертатися, так, до суспільства от в часі війни. От пригадайте, якби не Джил Байден, от тоді ж приїхала Джил Байден, так, і вперше з'явилася пані Олена і от такий зліпили образ.
Так, вона перший раз з'явилася. Так. Мені здається, це було в Ужгороді, да, чи на Західній Україні, да.
Десь так, я вже не пам'ятаю. Угу.
А до того вона ніяк себе не проявляла.
Тобто навіть такого, навіть комунікації, я ж не кажу, що вона десь там з'являлася, це все зрозуміло. Бо Зеленський подбав про свою родину, супер, як чоловік він молодець, як президент до нього є, да, много вопросів. А як чоловік він подбав, але бодай якусь мобілізуючу, якусь надихаючу функцію, ти ж перша леді, так, ти ж мала б, і зараз таки з неї ліплять образ, також там душа нації, ну якось ліплять те, що не ліпиться ніяк кучі, тому що...
Ну, а потім недоречні були фотосесії за, як стверджують, там обізнані за сотні тисяч доларів.
Угу.
Найдорожчий фотограф світу робила фотосесії в Гостомелі на фоні розбомбленої мрії, а вони стоять і усміхаються всі. Чому ви радієте?
Усміхаються.
Да, чому ви так радієте всі? Навіть такий ракурс.
Недоречність, так.
Ну і потім ці її leg spreading, да, розтопирчені там <laughs> ноги, які почали коментувати.
Так. Угу. О, то тоді ці флешмоби, так, це згадати.
Коли проходжу зараз через Міністерство <laughs> закордонних справ, бачу цих дівчат, які тоді розсілися на вході, да, і розчепирили ноги для того, щоб підтримати першу леді.
Так.
Ну, що за такий дешевий такий популізм.
Так і не лише ж вони, це ж тоді був якийсь такий флешмоб потужний, <laughs> не вперше, але потужний, так, оце таки підтримували в цьому, в тому, що просто, знаєте, але сьогодні, Дмитре, так,
Так, сьогодні ти зробила сьогодні ролик якийсь на YouTube. Я хотів зайвий раз нагадати про твій ютубівський канал, щоб всі наші учасники, всі глядачі сьогодні зайшли, обов'язково підписалися, поставили лайк.
зробила, так. Дякую.
На яку тему в тебе сьогоднішній випуск?
Дякую. Сьогодні я говорила, ну, в мене і в Тіктоці, і в Ютубі я намагаюся якось трошки урізноманітнювати, бо тем багато, знаєте. Ну, що мене сьогодні потішило, от сам прецедент такий, що загалом є такі моменти, коли президенти йдуть, відправляються в установу, де вони будуть відбувати покарання. От сьогодні Ніколя Саркозі йшов в тюрму, скажімо так. І це якісь такі, знаєте, я не знаю, як моя логіка діє, але це дало мені якусь певний такий прецедент, що таке можливо, що, можливо, ми колись доживемо, що, власне, будемо спостерігати щось подібне і в себе, тому що більш ніж достатньо приводів для того.
Ну, я кожну свою програму «Саундчек» починаю якоїсь цитати царя Соломона, чи то з Еклезіасту, чи то з приповістей, чи пісня над піснями. Ну, і є один з найвідоміших висловів: «Ейн маасе пітгам маасе ара мегіра». Не швидко діється вирок за вчинок лихий, тому не бояться серця синів Адамових творити зло. Ну, але ж рано чи пізно цей вирок все ж таки виносять і виконують, то будемо сподіватися, як сказано в іншому творі, да, що таханот цедек тохнот лят. Тобто млини справедливості привертаються повільно, але незворотньо. Тому тримаємо кулаки за вищу справедливість.
Будемо на це уповати.
Я тобі щиро дякую за сьогоднішній ефір. Всіх ще раз закликаю перейти на твій канал, поставити лайк, ну і прокоментувати для того, щоб поширити твої корисні, соціальні, такі дуже потужні і важливі для держави речі, які ти робиш.
Дмитре, дякую. Дякую всім. Дякую.